Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чому це там упала свобода у Бразилії, а в Мексиці згоріла ялинка. В Росії завалилась ялинка. Ну, глянемо зараз, можливо, про щось хоче попередити Всесвіт, ці тоталітарні режими. Давайте подивимося, що це означає. Чи це є якийсь знак для цих країн. Це знак, знаєте, я б сказала, не для країн, знак для політичних лідерів, що хай бояться, да, їхні стосовно своїх бажань, хай побоюються своїх бажань, ці дві карти говорять. Тому що хтось із них, сидящий на троні, да, дивіться, трон омивають океани, да, хтось може піти. Ну, він уже слабкий в своїй позиції. Ця людина слабка. Або почнуть із найслабшого. Уход почнеться з найслабшого звіна. Хороші вісті. Ми можемо почути хороші вісті, що хтось із них може піти з своєї посади. Отже, я б сказала, в цілому не для країни, а тут більше для лідерів. Один з них може піти через слабку позицію, да, лідер, і тут лідер, отут успішний лідер, да, той, що мав колись успіх, стане слабким і може стати по відлюднику. Так, переплутались карти. Домовленості. Тут один із лідерів може відійти від домовленостей з кимось, з якихось договорів, можливо, вийти. Дадуть пропозицію, внесуть пропозицію старі друзі, старі партнери, або ті лідери, які вже довгий срок, да, сидять, тянеться їхній успіх, тянеться вже, як то кажуть, давно, да, вони лідери. От. Тут можуть партнерство і договори розірватися між цими лідерами, начебто успішні колись договори і партнерство може закінчитися.
Ну, це може бути, скажімо так, це можливо з Китаєм, можливо, з Росією, так? Тому що там теж туди вхожі і Раша до бразильської нафти, і мексиканської, там і наркотики, і все. Тобто вушки там, швидше всього, торчать, стирчать. Да? Отже, таке враження, що підуть очільники цих країн, втратять своє лідерство, свої посади, свої президентські крісла. Ну, тут ті, що мали договір, дивіться, особливо той, що мав договір з дьяволом, він відійде. Поганий знак. У кого там завалилася свобода. Угу. Свобода виявилася не зовсім стійкою в нього. Лідер, який пов'язаний з Росією, який реалізував ідею дьявола. Ну, вони, знаєте як, він прийшов до успіху і до перемоги завдяки старим друзям і партнерським стосункам і договорам стосовно, знаєте як, на допомозі спецслужб, швидше всього. Ця людина сиділа, ну, посіла і втримувалася на цій посаді за допомогою спецслужб яких. І через це ця людина несла, от відлюдник піде, політичний діяч якийсь. Ви знаєте, хтось піде. Я не знаю, хто там у нас у тому. Мадуро, здається, да? Поганий для нього знак. Що це означає? А, крах, криза, втрата. Втрата тут посади, розумієте? Втрата впливу, втрата трону. І завершиться етап у когось. У когось, ну, повністю, тут повністю руйнується його влада, корона, вилітає з-під корони. Ну, знову таки ведеться певна гра. А, ведеться певна гра із пентаклями, і все це зав'язується на великих пентаклях, на десятки. Тому що ну, в тих країнах, ці країни багаті ресурсами, да? Важкий шлях. І знаєте, як втратив він через те свою посаду і корону, що назбирав багато проблем, і тут буде зупинений повністю його захист, той, який раніше протискався, да, його захищали, а тепер відмовляться його захищати.
План полягає в маніпулятивній роботі, який ні до чого не призведе. І тут, дивіться, Єрофант створить дуже активну ситуацію і візьме все під контроль. Ну, що я вам скажу? Лідери цих країн, особливо, швидше всього, Мадуро, мабуть, полетить, так? Тому і знак такий не зовсім приємний. Впаде з п'єдестала свого. Ну, ось так. А країни вони що? Вони країни, народ, нація, держава, да? Ну, країна, держава. Державою управляти можуть і не зовсім адекватні люди. От так от. Подивимося, що чекає Мадуро в основному. Дякую за увагу. До побачення.